Доброго дня, мене звуть Наталія.
Мене звати Пархоменко Віктор.
Мене звати Сінченко Михайло.
Софія.
Вероніка. Лера.
Я Єгор Антонюк.
Які в тебе є права?
В мене права на здоров'я,
На лікування.
на лікування.
Найголовніше на життя.
Право на життя.
Я маю право на життя, я маю право на свою власну думку.
На друзів.
Я маю право на друзів.
На любов та піклування, на відпочинок.
Я маю права на відпочинок.
У мене права є на освіту.
Я маю право на освіту.
Освіта – це головне. Якщо в тебе не буде освіти, ну, ти нікуди не поступиш, ну, в тебе не буде нормальної професії.
Неосвічені люди, їм дуже важко виживати.
Є ті, хто не хоче вчитися, але так вони в основному сидять у тюрмі чи просто нічого не роблять.
Угу.
Ну, я маю право на все.
Це мої права.
А обов'язки які є?
Обов'язки на допомагати батькам, ходити в школу.
Я повинна добре навчатися. Я обов'язково повинна відпочивати від навчання або
Піклуватися про батьків.
допомагати батькам.
А якщо не виконуєш ти свої обов'язки? Буде?
Місцями це не дуже страшно. Ну, наприклад, якщо там батькам не допоміг, то мусор винести, там, наприклад.
Хто такі фізичні особи?
Фізичні особи – це, наприклад, спортсмен, тому що фізичні – це в мене асоціюється як з якимись фізичними вправами.
Це ті, хто сприяють фізичному вихованню країни.
А юридичні особи?
Це юрист.
Юридичні – це юристи.
А юридична особа – це, наприклад, юрист, суддя, прокурор.
Це люди.
А ти знаєш, хто такий омбудсмен?
Омбудсмен? Ну, це, напевно, якась людина. А можна ще раз повторити?
Омбудсмен. Не знаєш.
Я навіть не знаю.
Омбудсмен? Не знаю, може, це якась людина, яка зв'язана з владою?
Це людина, яка слідкує за тим, щоб не порушували права інших людей.
Знаєш, хто такі депутати?
Депутати – це одні з найголовніших якби людей України.
Депутати – це ті, хто вирішує якісь, закони.
Депутатів обирають чи вони самі голосують?
Ну, на мою думку, вони голосують самі. Ну, є деякі, які не самі.
Скільки народних депутатів у Верховній Раді?
456, здається.
Ну, на мою думку, десь більше сотні.
Як ти думаєш, це багато?
Так.
А ще депутати де можуть працювати?
Можуть мати власний бізнес.
Що таке реформи?
Як закони, тільки це нові версії законів.
Ну, коли депутати збираються і приймають якісь рішення.
А навіщо потрібні реформи?
Щоб змінювати все на кращий бік.
Воно змінює країну тільки на краще і тільки краще.
Ну, реформи повинні бути дійсно потрібними, щоб змінювати щось, а не так просто, щоб сказати, що ми зробили реформи.
А якими якостями повинен володіти юрист?
Юрист повинен володіти такими якостями, як бути позитивним
Він повинен бути справедливий.
Юрист має бути чесним, непідкупним.
і відстоювати те, за що він, ну, якби заробляє.
Угу.
Повинен бути, ну, трохи впертим, щоб могти довести свою думку.